Після цього я ніколи не говоритиму про це кляте шоу.
Джеррі! Джеррі!
Ніхто не знав, яким божевільним виявиться це шоу.
Я хочу скористатися нагодою, щоб щиро перепросити за те, що робив на телебаченні. Я зруйнував культуру.
Ми дізналися від журналістів, що з Чикаго їде новий хлопець створювати ток-шоу.
Ми були лише жменькою психів, які намагалися дожити до наступного тижня.
І я лише мав переконати Джеррі робити те, що я хочу. Певні шоу і журнали порівнюють бійки на жорсткому ток-шоу з професійним реслінгом.
Сучасна версія римського колізею.
Шоу Спрінгера – перше ток-шоу, якому вдалося скинути Опру Вінфрі з п'єдесталу королеви денного ефіру.
Він став культовою особистістю.
Я хочу, щоб шоу показувало обурливі речі.
Чим популярнішим ставало шоу, тим більше виникало питань щодо того, що відбувалося за лаштунками.
Продюсери були там від самого початку. Вчили нас, що робити, що казати. Ніхто не переймався твоїми почуттями.
Навряд чи мама розуміла, куди йде.
Історії заходили надто далеко.
Є чоловік, який одружився з кобилою, і він хоче прийти на шоу.
Таке паскудне телебачення нам не потрібно. Я б хотів повернутися туди і сказати їй: не роби цього.
Це був найогидніший, найгротескніший балаган, який колись показували на телебаченні.
Ми дуже повільно почали пересувати стрілку до червоної зони. Мовляв, подивимося, як далеко можна зайти.
Сподіваюся, ви відчуваєте якусь відповідальність.
Це телешоу. Ми всі його переживемо.